Привіт! Я краплинка води. А чи знаєте ви, звідки береться вода? Давайте дізнаємося разом. Погляньте, це наша планета Земля. Як багато на ній синього кольору. Це все вода. Вода є у всьому живому.
Розгляньте картинку. Кого ви тут бачите? Так, тут є тварини, рослини, люди. Це все жива природа.
Відгадайте загадку. Білосніжна, наче вата, пливе вище хати, а чим вата нижче, то й дощик ближче.
Що це, дітки? Так, це хмаринка.
А ви знаєте, де живе хмаринка?
Так, вона живе високо-високо в небі.
Послухайте наступну загадку. Хтось відкрив на небі душ, повна на землі калюж, і на нас водиця лється. Як це явище зоветься?
Так, це дощ. Краплинки дощу – це вода.
А тепер наступна загадка. В небі хмарка пролетіла, білий пух розсипала. Він на землю тихо ліг, називають його
Сніг.
Сніжинки – це крижані краплинки води. І остання загадка. Прозорий, як скло, не вставиш у вікно. Що це?
Це лід.
Коли вода замерзає, вона перетворюється на лід. Вода – це не жива природа.
Але вона є незамінним помічником живої природи. Без води усе живе загине, адже воду п'ють тварини, рослини, птахи та люди. За допомогою води можна вимити руки та тіло, приготувати собі їжу, дотримуватись чистоти в оселі. Взимку завдяки снігу та льоду діти можуть кататися на лижах, на санчатах, на ковзанах, ліпити сніговика, грати в сніжки. Але іноді вода може приносити не тільки користь, а й завдавати шкоди. Коли дуже багато йде дощів, бувають повені. Взимку сильна заметіль заметає все навкруги.
Коли не дотримуватись правил безпеки у воді, можна загинути. Але воду треба берегти і дотримуватись декількох правил.
Послухайте ці правила. Закривати щільно кран, щоб з нього не текла вода. Дбати про чистоту водойм, не забруднювати її мусором.
Діти, Краплинка запрошує вас погратися в гру «Кому потрібна вода». Вона буде показувати вам картинки, а вам треба обрати, кому потрібна вода. Добре? Починаємо. Так, песику. Бджілці. Квіточці. Людям. Рибці. Папужці.
Ну що, дітки, вам було цікаво зі мною? Тепер ви знаєте, яка я важлива. До нових зустрічей!
До нових зустрічей, діти!